Більше двадцяти років назад я працювала на рибній фірмі. Там я навчилася їсти оливки, але зелені до цих пір і не їм. І почала їсти морську капусту. Пам'ятаю, вона приходила така в мішках, в піску, поки ми її вимиємо, зваримо. І тоді я часто готувала дуже смачну намазку. Намазка виходить поживна, цікава, на щодень зберігається, у мене стоїть в лоточку тиждень. Як на щодень, так і до святкового столу там прикрасити оливками, зеленню. Це виходить ну дуже смачно. Так, відварила квасолю. У мене тут триста грам, я її трошки присолила, як відварювала. І у мене є морська капуста, вона вже заправлена. Це усе перекидаю в блендер. Капусту перекидаю разом зі всією олією. Ще маю бажання, трошки додаю перцю, дві-три чайні ложки гірчиці в зернах. І все гарненько пробиваю блендером. Ось така вона класна. М-м, дуже смачна. Я беру в рівних пропорціях триста грам вареної квасолі і триста грам морської капусти. Намазка виходить суховата, то можна додати трошки кип'яченої води. Вона виходить ну дуже класна. М-м. Кусочок хліба намазую. І такий бутерброд з задоволенням з'їдять діти. А це ще дуже класно для літніх людей. Положити огірочок, помідорчик, зелень. Ну, це виходить дуже смачно.